Всім, дорогі друзі, з вами Уваnos, і сьогодні ми продовжимо бавитися ігру під назвою Enclave, і це у нас вже буде четверта місія, яка називається Deserted Temple. Я не знаю, що це означає. Так, і знову ж таки у нас є вибір, або грати за неї, скільки в неї очок? п'ятсот сорок, зараз глянемо, що там в неї є. В неї є лук, Composite лук, М, прикольний такий. Так, і також є арбалет. І я не знаю. Нічого собі який арбалет. А також в неї якийсь клінок є. Ще якась штука Light Armor. О, та це броня. Ммм, триста. Блін, броня ж аж, аж, аж багато коштує. Не знаю, може я за нього краще піду. У нього також є якась броня. Також вона дорого коштує. І так. Е, у нас тут появилися якісь нові зброї. Це є довгий меч. О! Все, я собі зразу візьму довгий меч, він мені, він мене прикалує. Також у нас є тут новий якийсь щит. Якоїсь такої непонятної форми, але нехай буде він кращий, він дорожчий. І також є новий арбалет. Е, такий самий, як у неї. І зараз я ж до нього куплю патрони, шістдесят я можу купити. І, ну, цього мені не треба, не потрібно. Ага, я ще можу вибирати. Ну ладно, якось немає різниці. І я знову буду, мабуть, за нього грати, бо в неї там е, лук, а я якось не дуже люблю цей лук. Ну, взагалі не цей, взагалі не люблю лук, мені більше прикалує всякі мечі, топори, булави, дубінки і так далі. Який я красавчик. Нічого собі меч. Так, добре, я не буду дивитися цей. Ого.
You must find my treasures. I believe the raiders still have them hidden somewhere inside.
Я щось йому маю знайти. Так, ясно.
The situation is growing more desperate, and Celenheim needs this gold.
Зараз попробую стрілити з мого арбалета. сто двадцять два! І то я не знаю, чи я попав в болючу точку. Так, я впевнений, що тут щось є. Я знайшов стріли. Так, я впевнений, що отут щось є. Так, і цей арбалет можна зарядити вже двома стрілами. Якщо там той можна було хіба однією, то цей вже двома. А розрядити ніяк, ні? Він хіба двома стрілами стріляє. Ну і це прикольно. Капець, я в нього не впав. Ну, наче йому знімає так тридцять.
Так, я тут ще стріла знайшов. Походу три хіба. Ну, і то добре. Блін. Ще знайшов. О, то це якась інакша вже стріла. Ти що, можеш тако лупити, а я так можу пройти? Ні. Ладно, лиши мене, лиши. Так, мабуть, тут нічого нема. Я просто піду через головний вхід. Так. А меч офігенний, вообще. Які вони низенькі, я їх навіть не можу мечом. Так, є, я його забув. Ні. Далі чорний. Я щось не зовсім розумію. Зелений, червоний. Червоний. Так. Так. Ладно, добре, нехай собі буде, я тут ще зараз собі пошарю, може щось знайду. Ні, нічого я не знайду. Да, так. А. Попала нарешті. Так, я не можу до, до неї близько підійти. Я її забув, капець. Чик-чик. Так, я встиг проскочити, так. О боже! У мене ще аптечки нема. Є, є аптечка, є. Є у мене аптечка. Так, давай. Так, це, мабуть, сто грам. Що менше боліло, так. Коротше, я сюди кудись піду, тут так само якийсь є прохід. Боже, хто це стріляє? Це ти стріляєш? Падла. А, я два рази підряд можу стріляти, я навіть не знав. Де є. Є його з одного. Так. Так, це якась фігня. Е... Temple Key. Я йому, здається, це й мав принести. Я точно не знаю.
Так, добре, тут ж якісь гроші. Там теж якісь гроші. Блін, мабуть, туди треба іншою стороною піти. Ми зараз візьму свій меч. Блін, знаєте, краще я би пішов тою дівчиною. Такий лук тут сила. Хоч він мені не подобається, але все-таки лук це сильніша зброя, ніж та булава. Ага, це такий спеціальний ключ. Значить, це я, це не я йому мав то принести. І ще йому не це. Тих, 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 тих. Не гарячкуй, братан. Є. Я ще зібрав п'ятнадцять. п'ятнадцять, блін, то тут двісті можна зібрати, у мене хіба ли-, лише якихось п'ятнадцять. Так, це чіль-, цілюща вода. Які я знайшов гроші. І ще біля неї я знайшов гроші. Ну, вже, вже не п'ятнадцять, вже тридцять. Блін, прикольна вода. Мені то нагадує Принца Персії. Можливо, це і є відсилка на, на цю ігру. Там, е, мо-, там можна, там були спеціальні такі, е, спеціальна така вода, яку можна було пити, і він собі так, таким чином відновлює здоров'я. Але це була така дуже-дуже стара гра. Не, ще не гра, а стара частина. Урон, здається, найбільший проходить, якщо він стоїть на кінці мого меча. Асасін Сталкер? Так, я її забив. Блін, мені не сюди треба було йти. Я не знаю, що я тут, здається, нічого не, не, не получив. Ну, але пофіг. Пофіг, пофіг, просто пофіг. Значить, мені сюди треба було йти. Так, тут хтось є. Я йому- його званшотив, ні. Тепер його стушотив. <laughs> Стушотив, блін. Що я вержу? Вержу. Вер... Шумелю. Є, дво... з двох ударів вона вже була не... Марс. О боже, що мені робити? Я не знаю. О боже, я даремно це зробив. Блін, я помер.
Добре, леп... Е, Replay. Блін, невже зараз заново все? Бляха-муха. Ладно, я повернуся вже на тому самому моменті.
You must find my
Е, коротше, я не зміг таке пропустити, дивіться, що я знайшов. Просто зламав стіну і попав кудись сюди. Не зрозуміло куди. Не зрозуміло як, чому. Взагалі нічого не зрозуміло. І, мабуть, мені сюди і треба було йти, тому що тут чекпоінт. Чекайте, я зараз скелетонів зайду. Кращий скелет... Ні, ліпший скелетон, мертвий скелет... скелетон. От таке в мене правило. Так, добре. Блін, зараз я повернуся. І так, я знову ту. Блін, навіщо він взагалі дзвонив? Так. Ем, це отаким чином потрібно проходити тут. Бляха, от стає вже щораз то тяжче. Не то, що заплудно, а взагалі тяжче. Блін, мені, мені подобається. Я взагалі наркоман таких ігор. Так, є. Я вже зібрав п'ятдесят п'ять монеток, хоча потрібно двісті. Так, тут ще є монетка. М, чи ще п'ять. І... Блін, мені, мабуть, зараз треба того спасати Маркуса чи ма... Якусь ма. О боже! Та де так вриватися? А якби я тут голий стояв, ти думай трохи. Давай. Так, я собі, мабуть, зайду в воду. Нехай мені відновиться. Е, тим... О, тут щось є. Це звичайна стріла. Одна, тим паче. Е, чекайте, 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 чекайте. А де є та стіна розгромлена? Опа, опа, опа. І що то дало? Мабуть, воно нічого не дає. Е, блін, де вони зламали ту стіну? Я щось не врубався. Тут сходів нема. Так, то я йду, значить, туди, куди треба. Стоп, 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 стоп. Де вони зламали стіну? Е...
Блін, я щось запутався. Курча... Курча лега, де вони зламали ту срану стіну? Я щось реально забув. Можливо, залізо мостом. What the fuck? Що це? Хто тут рипається? Тут дверей нема. І які двері? Я не розумію. Про що? Тут взагалі нереально. Дверей нема, а скріплять двері. О боже. Так, добре. Ясно, мене ж не чекають. Я в голову хедшот. Ну трошки не в голову. Ну як трошки? Взагалі не в голову. Є. Є. О, тут це, мабуть, серце був. Е, шот. Шот в серце. Так. То нічого, якщо я туди стану. Так. Е... Оп, стоп, стоп, стоп. Я знав, я знав, я просто знав, я відчував, що тут зараз щось буде. Так. Так, поки що мене ніхто не... Поки що. Е, поки що мене ніхто не поранив. Ну, мабуть, я собі зараз накаркаю. Що ти хочеш? Ти щось від мене хотів?
Thank you for your help.
Невже все? Так, все! Е, так, це була четверта м, серія, четверта місія. Е, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо відео. Це була гра Enclave, з вами був Ванус, і всім пока.